Правила поведінки в лісі, поради для батьків і дітей. Ходити по лісу можна тільки у супроводі дорослих. Одягайте зручне взуття і яскравий зручний одяг. Якщо ви опинилися біля повалених дерев, не затримуйтесь. Вони спираються одне на одне і можуть впасти, особливо під час вітру. Не ховайтеся під високими деревами та не залишайтеся на галявині під час зливи з блискавкою. Блискавка може вдарити у найвище місце. Будьте обережні, у лісі може бути болотнена місцевість, обходьте її. Запам'ятовуйте орієнтири під час руху у лісі, щоб не заблукати. Ніколи не пийте воду з річок та озер. Уникайте диких тварин. Пам'ятайте, збирати можна тільки ті гриби та ягоди, які ви добре знаєте. Щоб уникнути отруєння ними, ніколи не куштуйте сирих грибів. Ніколи не збирайте гриби та ягоди поблизу транспортних магістралей. Навіть їстівні гриби в таких місцях отруйні. Бережіть природу. Гарного відпочинку!